Всім привіт, друзі! Ось маю пару дутишів таких. Взяв минулої ярмарки. Дуже пара така хороша. А це англійський дутиш. Ось така парочка. Дуже такі файні голуби. Я їх колись, колись мов чорні, а зараз білі. Дуже-дуже файні голуби. Нема що казати, що. Щось... Ну, я не люблю тих шлопатих дутишів, кажу. Взагалі. Ні чеських, ні, ні помаранських. Взагалі мені ще то не подобає шлопаті. Ну, то як, якось так воно виглядає, яка не вульгарно. Ну і по-друге, воно дуже таке, що... Ну і такого вигляду для мене воно не має ніц. Абсолютно. А от суто ця парочка. Маленькі лохма, гарно літають. Закри... Закривати не потрібно їх. То, що я на зиму зак... закриваю. А так, літом вони літають свободно в мене. Ось така дуже хороша пара. Подивимося, як, чи то точно пара буде, чи то дві голубки, чи, чи як там. Поки що не гудять. Ну, подивимося. Час покаже. Ось така хорошенька парочка дуваків. Нема що говорити, що вона там якась погана чи щось. Білий та й білий. Ой таке. Я не дуже хотів білого, а тепер кажу. Та колір не важен, лиш би яка хороша пара була і виводила. А решта все наводка. Тільки всього. Ось така дуже хорошенька пара. Супер. Обожаю дутишів. Ще якщо буде виставка, якщо дасть Бог дочекатися до виставки, щоб вона ще й була, ця виставка, може ще привезу якихось голоногих дутишів. Поки не знаю які, але якісь постараюсь привезти. Ось так-то. Дуже-дуже. Мені ще сподобали. Хороша парочка. Рекомендую. Файно годують. Виводять голублятися у них. Суперово. Супер.
Ось так. Та хороша пара. Дякую всім за перегляд, тим, хто дивився це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових відео.